Доведені до відчаю черкасці брали в облогу «Обленерго». Кількадесят активістів вимагали справедливих та зрозумілих графіків відключень. До розгніваного натовпу вийшло новоспечене керівництво. Про що домовлялися, Олена Берестенко знає.
Ранок під «Обленерго» більш ніж нервовий. Десятки активістів викликають на розмову тамтешнє керівництво. Вимагають чітких та справедливих графіків відключень. Інакше погрожують, ініціюватимуть протести по всьому місту.
Акції громадської непокори, я не знаю.
Будем перекрывать дороги, а что делать?
Будем діяти.
Да, дороги перекрити дороги і все.
Если нас не слышат, да, вот единственный метод, я думаю, будем выходить перекрывать.
Що в країні енергетична криза, кажуть пікетери, розуміють. Та хаотичне знеструмлення Черкас, додають, вже не сила терпіти. В будинках зникає тепло, гаряча вода, а діти і зовсім голодують.
84-й садик, Винни-Пух. Вчера свет выключали три раза. Дети голодные, холодные. Они спали вчера час, час, от силы час дети спали.
Оце будівля освіщається як новорічна ялинка. У той час, коли ми сидимо у темних квартирах і у ліфтах. Деякі по 3 години сидять у ліфтах.
Після нетривалих переговорів на люди з'являються винуватці скандалу. Новоспечений керівник підприємства виправдовується. Вказівки отримає зі столиці, втім робить усе, каже, що від нього залежне на місцях.
Сегодня мы провели дополнительный селектор с персоналом и диспетчерами наших подразделений районных. Будет сегодня разработан дополнительный график отключений, который будет доведен, согласован сегодня до конца дня с районными державными администрациями, с мэрами городов и доведен до населения.
Наостанок присутні обмінюються подарунками. Чини роздають активістам обіцянки все владнати. Активісти ж дарують керівництву «Обленерго» свічку, як символ їхнього відчаю та гніву.
И от нас маленький подарок. Свечка.
Свечка. Спасибо.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.